Привіт усім! І сьогодні ми з вами будемо робити тематичну корекцію, тобто певної сфери життя. Да? Тобто ми з вами зробили основу, це обов'язково, да? Тобто, щоб у нас все було закрито. Діти закриті, родина закрита, нас не пробило по, по серцю не пробило, по долі не пробило, по грошам і по голові не пробило. Ми все позакривали. Тому сьогодні ми давайте почнемо малювати гроші. Гроші ми спочатку з вами промалюємо грошовий трикутник, ми можемо його е, навести. Так, ще разочок, тому що він важливий. Да? Ми його як закриємо. Грошовий трикутник. Він у нас повинен бути закритий. Що гарно, що він промальовується в любій корекції. Далі ми можемо промалювати те, відкуда, від чого ми хочемо грошей, чи від, від, наприклад, нашої роботи. Якщо ми хочемо від нашої роботи грошей, то ми малюємо шиву на лінії роботи по долі. Так, ми малюємо знак шиви, тобто успіх в роботі. Якщо ми хочемо, наприклад, від письменницької діяльності, так, від інформації, ми можемо на лінії голови промалювати письменницьку е, вилку собі, вилку письменника. Да? Тобто це вважається, що розвиваються інтелектуальні здібності людини. Якщо ми хочемо від популярності, від творчості, так, то ми тоді малюємо лінію е, щастя, лінію популярності. Ми тут малюємо шиву. Не потрібно малювати і тут, і тут. Тобто вибираєте або від творчої роботи, від популярності, або від кар'єри. Тобто щось одне можете промалювати. Або можна промалювати шиву на лінії Юпітера. Тобто, якщо ви вчитель, ви можете промалювати шиву на лінії Юпітера, тобто успіх від вчительства, да, успіх від лідерства, від того, що ви ведете за себе люди, за собою людей. І також от, успіх, так, грошовий трикутник у нас гарно промальований, закритий. І ми можемо в ті роки, де ми зараз проживаємо, поставити також трикутнички. Трикутнички – це дохід, це прибуток. Але для цього вам потрібна лінійка. Лінійки в мене свої, я вам вислала лінійки, ви можете роздрукувати їх, їх просто роздруковуєте, вирізаєте і ламінуєте, і ними можна працювати. Можна користуватися по схемі, яку я вам давала по рокам. Ось дивіться, мої сорок років. Так.
Мої сорок років я малюю собі тут трикутничок. Тобто мої гроші. Ось так. Це можна промалювати на лінії е, голови. Так, вибачаюсь, спочатку на лінії серця ми її промальовуємо, потім ми її промальовуємо на лінії голови. Ось у мене лінія голови, так. Ми також ставимо, і в сорок років ми промальовуємо також трикутничок. От. сорок років я малюю собі трикутничок прибуток. І е, на лінії е, серця, так, де в нас лінія серця? Ось вона, лінія серця, у нас ось вона, так. І от в лінії серця, ну тут, мабуть, інша лінійка, мабуть. А ну, щас, хвилиночку. Лінія Сатурна, лінія Меркурія. Так, підождіть хвилинку, щас, я тут, по... в мене десь п'ятерочка була. Тому що вони такі лінієчки, там одна підходить, а там інша. Так, давайте так, тридцять, нуль, десять, двадцять, тридцять, сорок. Ось, пожалуйста, десь отут мій трикутничок. Ось, грошове питання ми закрили, да, промалювали собі е, сферу фінансів. Е, і так само ми малюємо і на лівій руці. Розглянемо, як промалювати сферу здоров'я, да, покращити своє здоров'я. Ми малюємо основу. Перед початком основи ми ставимо в калачики наші п'ятна. Так, у мене три родимки на лівій руці, тобто в мене щось з минулого життя тягнеться, досвід душі, родовий сценарій, да, по Венері йде дві родимки, і з підсвідомості, тобто мені треба там пропрацьовувати це все. Ви зробили основу на правій руці, так, основу ту, яку ми малюємо завжди, ми закриваємо все. І лінія здоров'я – це у нас лінія Меркурія. Ось так вона промальовується. І що ми тут ставимо? Ми ставимо шиву, так? Ми ставимо шиву. Все. По здоров'ю це все. Тобто ми гарно промалювали лінію здоров'я, ми її вирівняли. Якщо там десь якісь були розриви, так, ми їх скріпили лінією. Якщо там якісь островки, островки кажуть про хвилювання і про хвороби, так? Е, тому ми також це все пройшли. Що, як ще можна коригувати здоров'я? Якщо на лінії життя десь є дуже виражений островок, і ви розумієте, що це саме хвороба, ви можете брати його в калачик. Але для цього вам потрібно, ну, розуміти, що це хвороба, так? І для цього потрібно практикуватися. Почала малювати сферу <laughs> любов, діти, щастя в шлюбі і нічого не зняла. Тому вже промалювала, зараз вам розповім. Так, щастя в шлюбі, діти, партнер, кохання. Як ми промальовуємо? Ми робимо основу. Перше, що ми робимо, це шиву. Ось я вже промалювала шиву на, на лінії серця, да, щастя у шлюбі. Якщо в людини є на руці такий знак, то вона буде щаслива в коханні. Да? І ми промальовуємо партнера. Отут у нас ідуть ворота попелюшки, і тут у нас ідуть наші шлюб в житті. Так? Тобто отут у нас завжди нуль, тут дев'яносто. Дивитесь, скільки вам років, і в тому періоді промальовуєте собі партнерство. Тобто ось так лінію проводите, і дві рисочки, це вже ви промальовуєте діток, так? Щоб в нас, ну, якби було щаслива родина. Якщо жінка хоче дитину, то вона також тут може промалювати собі біля маліки редхи, родового кільця, може промалювати собі дітей. Так, одна дитина, друга дитина, скільки дітей вона хоче. Якщо одна дитина вже є, то ми промальовуємо одну дитину, тобто її лінію підсилюємо, і малюємо ще одну дитину, тобто якщо ми хочемо ще одну дитину. Ось, якщо у жінки безпліддя, да, і е, ну, труднощі з зачаттям дитини, то промальовується маліка редха, особливо якщо на ній є розриви, так, то промальовується маліка редха, ведеться з, від пальця, да, між, між пальцем, пальцями, да, от тут вона починається нолік, і ведеться вона вниз. І також промальовується перший браслет від Венери, від холма Венери, да, це родина, родове кільце, промальовується перший браслет, тобто, якщо він також розірваний, він промальовується, тобто це у нас вирівнюється безпліддя. Да? Ну, ми ж розуміємо, да, що одними лініями на руках ми не вирівняємо безпліддя, тобто тут іде допомога і спеціалістів, і допомога, да, тобто все робимо в комплексі. Так, ось так ми робимо сферу любов, щастя, діти. І, знаєте, да, промальовуємо спочатку праву руку і далі промальовуємо ліву руку, підсилюємо енергію.
По додатковим знакам ви також можете їх промальовувати, але їх не повинно бути занадто багато. Якщо ви, наприклад, хочете сяяти, якщо ви там вчитель, так, або займаєтесь творчістю, і ви хочете сяяти, ви можете поставити, от я вчитель, я можу собі, я хочу сяяти в професії, я на холмі Юпітера ставлю собі красиву сніжинку. Ось, тобто ви собі малюєте там, де якщо ви хочете від творчості або від популярності, ставите тут собі сніжинку красиву, малюєте. Ось у мене моя рибка, тобто я можу отримувати, да, от дивіться, я щас її наведу. Ось у мене рибка. Можете наводити ті знаки, які у вас виражені. Ви їх можете наводити, і вони будуть вам також допомагати, якщо це благоприємний знак. Ну, у мене рибка благоприємний, так, це прибуток, але носик в неї не, неправильно. Взагалі, коли носик рибки вверх, то це вважається, ну, правильно, тому що енергія так тече. А в мене мені копати треба в підсвідомість, тобто ось там мене чекає успіх і да, процвітання, тобто рибка, прибуток. Ось сюди можете намалювати там трикутничок, де ви хочете, так? Тобто ви хочете від бізнеса мати, мати від бізнеса прибуток, будь ласка, комерція, бізнес, ось вам трикутничок. Можна промалювати на пальцях, тобто певний знак, який ви хочете, так? Там духовність, самореалізація, так, і е, матерія. Можна тут промалювати знаки. Ну, ви особливо, це вже такі як додаткові, саме основне я вам дала. От ви відчуєте, що ви ще хочете там якийсь знак підсилити, ви його малюєте, але занадто багато малювати не потрібно. Тобто ви саме основне ви зробили. Тобто, ну, самі основні знаки я вам дала, да, прокачати. Там, де неприємності, неприємності прибираються тим, що ми прокачуємо якби механізм. Тобто ми прокачуємо всі лінії, ми з'єднуємо енергію якби в один такий механізм, і цим самим вже неприємності з життя вони йдуть. Тобто приходить людині енергія на вирішення цих самих неприємностей в житті людини. Я вам все розповіла. Так, бажаю вам гарної <laughs> практики, тематичних розборів. Якщо якісь питання, обов'язково мені все задавайте. Якщо питання буде стосуватися абсолютно всіх, я його в телеграм-каналі виставлю і дам відповідь на це питання. Все, пока-пока.